З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Toyota Highlander 2016 року випуску. Об'єм двигуна 3,5 літри, встановлене газове обладнання, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, гарні легкосплавні диски на зимовій гумі, також безключовий доступ, є люк, комплектація XLE, камера заднього огляду, велике містке багажне відділення, також є релінги на даху. Дуже гарний стан заднього ряду сидінь, дуже збережено, сіра шкіра, також окремо є клімат-контроль для задніх пасажирів, люк, електросклопідіймачі для задніх пасажирів, також є шторки для задніх пасажирів, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне кермо, круїз-контроль, управління мультимедією, 4 склопідйомника, встановлене газове обладнання, велика мультимедійна система, двозонний клімат, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач. На даний момент автомобіль з пробігом 125 тисяч кілометрів. Запустимо його. Абсолютно без всіляких зауважень запускається, все рівно працює. Клімат, підігріви, великий бардачок, є підігріви дзеркал, невеличка тріщина на лобовому склі, але в самому низу. Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.